Вітаю, друзі! Звертаюсь до вас як голова благодійного фонду «Крок до щастя». Ми маємо на меті побудувати садочки в дальніх селах, в тих селах, котрі ніколи не мали садочка, але завжди люди завжди мріяли, щоб в їх селі був садочок. І на наше переконання, це дасть можливість людям повірити в те, що це класне село, і в ньому можна жити, в ньому можна будувати своє майбутнє, його можна розбудовувати, і в нього треба обов'язково повертатися. Без такої інфраструктури, я думаю, неможливо мріяти чи думати, що люди повернуться і будуть намагатися щось по новій будувати в розбитому селі. А зараз таких сел дуже багато. Ті села, котрі були на кордонах бойових дій, вони знищені вщент. І це дуже-дуже прикро. Але коли люди будуть повертатися і будуть бачити, що в їх селі будується школа, чи садочок, чи лікарня, чи якийсь центр, вони повірять в те, що в цьому селі можна жити, і в цьому селі буде майбутнє. Ми намагаємось знайти допомогу по всьому світу від наших партнерів, від наших колег, від наших друзів. І вони сьогодні дуже уважно слідкують за тим, як ми себе поводимо, як ми починаємо, які плани ми будуємо. І це надихає нас на те, що ми йдемо правильним, класним шляхом. Я вважаю, що тільки ми всі разом зможемо це зробити. Запрошую всіх прийняти участь в наших конкурсах. Якщо ми оголошуємо якийсь збір, ви можете завжди побачити, на що йдуть ці гроші. Якщо ми розказуємо, що нам потрібна допомога, то це не завжди гроші. Нам сьогодні дуже важливо, щоб про нас всі дізналися. І якщо ви бачите моє звернення, розкажіть про те, що є такий фонд, своєму голові ОТГ чи своєму старості. Подивіться, може, саме ваше село підходить під нашу програму.
І нехай з нами зв'яжуться, нехай нам напишуть, чи нехай нам зателефонують, і ми вже будемо спілкуватися і намагатися допомогти. Ми відкриті для всіх запрошень. Ми приїдемо, ми надішлемо наших волонтерів. Ми запрошуємо вас стати нашим волонтером. Ми дуже потребуємо вашу допомогу. Ми хочемо, щоб ви всім розповіли, що ми є, що ми будуємо, що ми всі разом будемо допомагати нашій країні. Слава Україні!